Обережно. Міни. Україна – одна з найбільш замінованих країн світу. Спасибі, російські загарбники. Зараз знання правил безпеки може вберегти ваше життя. Що робити, якщо виявили підозрілий предмет? Не чіпайте його. Відійдіть від нього якнайдалі. Позначте місце знахідки. Зателефонуйте у поліцію сто два або службу Де Ес Ен Ес сто один. Покажіть саперам місце, де виявили предмет, не підходячи близько. Як розпізнати міну чи інший вибуховий предмет? Артилерійські снаряди мають форму циліндра, завуженого з одного боку. Діаметр сорок п'ять — двісті три міліметри. Це металевий предмет, зазвичай сірого кольору. Якщо він часу Другої світової війни, це буде іржавий предмет. Мінометні міни матимуть овальну форму. З одного боку завужену, з іншої матимуть хвостовик. Протитанкові міни циліндричні. Їхній діаметр тридцять сантиметрів, висота десять сантиметрів. Мають металевий чи пластиковий корпус зеленого кольору або коричневий пластмасовий. Бувають також безкорпусні. На протитанкові міни можна натрапити у полях. Протипіхотні міни в діаметрі вісім-дванадцять сантиметрів, висотою до п'яти сантиметрів, зеленого або коричневого кольору. Їхня верхня частина має гумову накладку. У звільнених від російських окупантів містах та селах можуть залишатися й нерозірвані гранати, тому варто стерегтися й розтяжок. Розтяжки можуть бути у лісі на рівні ніг і на рівні пояса. Перед тим, як вирушати кудись, встановіть додаток Де Ес Ен Ес Mine Free без мін. Тут є мапа, на якій позначені потенційно небезпечні території. Пересуватися на окупованих та деокупованих територіях бажано асфальтними дорогами. Ґрунтові та лісові дороги можуть бути заміновані. Небезпечними можуть бути і звичайні предмети – іграшка, телефон, запальничка, електронна сигарета. Не чіпайте незнайомі предмети на вулиці. Пояснюйте дітям, що їх не можна чіпати. Поясніть в ігровій формі, чому їх не можна чіпати. Без жахливих подробиць. Важливо використовувати при розмовах з дітьми зрозумілі символи, як от відомий вже на весь світ пес Патрон. Вивчіть разом основне правило – не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Якщо ви помітили вибухові предмети, їх можна маркувати на відстані. Маркувати можна білою або червоною стрічкою, написом «Міни». Це можуть бути і підручні засоби – хустинка, пакет, невелика гірка з каміння. Але пам'ятайте, це може бути ризиковано для вас. Ваше життя – найвища цінність. Більше корисної інформації про розмінування слухайте у подкасті «Обережно. Міни» на Громадському радіо.